Прийшла посилочка. Давай, Вовік, знімай. Ось так помалу. О. Бо хребет болить капець. І така спеціальна фішка заказав, буду пробувати. О. Так, інструкція. А, показано як. Ага, от на турнік. Так, є різні вправи. Треба буде перечитати і завтра пробувати. О, ого, тяжке. Дивись, о, яке. Воно має якось так. Чекай, як воно? Ага, так. Чи якщо я так. О, так. Чекай, зараз я вижу, зараз я перезвоню, не піднімай. О, класно, дивись яке. Ось такий гак. Ось такі дві штуки. Класно стоїть на нозі. Будемо завтра пробувати.
А відчуття як?
Прикольно. Прижало. Будемо завтра в Вові пробувати. І друга така сама. О. Все, виключай.